Як зробити так, щоб менеджер сам помічав свої помилки? Якщо після першого дорого мовчання він не впав у кому, менеджер каже: ну добре, подумаєте, дзвоніть, клієнт зникає. Як провести розбір розмов менеджера з клієнтом і швидко покращити його роботу? Привіт! Ви на каналі «Ракета продажів», і якщо ви хочете підняти продажі, зробити менеджерів сильнішими і перестати втрачати гроші через слабку роботу відділу, ви потрапили в правильне місце. Це відео ми підготували разом із командою, тими самими людьми, які щодня налаштовують, шліфують і вибудовують системні відділи продажів для малого, середнього і великого бізнесу. Сьогодні поговоримо про розбір розмов менеджерів. Бо що найчастіше відбувається? Менеджер спілкується з клієнтом, начебто все нормально, а ви чуєте запис і хочете це вимкнути. Там більше води, ніж у Тихому океані. Клієнт щось говорить, менеджер мимрить і відповідає якось незрозуміло. Заперечення? Ну, я не знаю, ну окей, усе, клієнта втрачено. В результаті продажу немає, а зарплату платити треба, навіть ставку – це видатки. Сьогодні розберемо, як проводити аналіз розмов швидко і ефективно, які п'ять простих кроків дадуть миттєвий приріст у конверсії, як зробити так, щоб менеджер сам помічав свої помилки і виправляв їх. Напишіть у коментарях, чи аналізуєте ви зараз дзвінки менеджерів. Якщо так, як це відбувається? Бо я знаю, хтось із власників або керівників не слухає дзвінків взагалі, хтось слухає по дорозі додому або на роботу в автівці, хтось слухає системно, а у когось ця функція навіть делегована власному відділу контролю якості або віддаленому такому, як є у нас. Тож, друзі, поїхали. Чому без розбору дзвінків у вас просідає відділ продажів? Якщо менеджер продає погано, ви не знаєте, в чому проблема, поки не розберете дзвінок. Що зазвичай каже менеджер, коли у нього запитуєш? Ну, що скажеш про свій дзвінок? Який у тебе фідбек? Ну, норм. Він сказав, що подумає. Каже, що дорого. Ти сама чула. А що насправді? Слухаємо запис. Менеджер не задав жодного уточнюючого питання на виявлення потреби або задачі клієнта. Дав клієнту повністю контролювати розмову, не керував діалогом, не оброблював заперечення. Приклад із практики. Один наш клієнт насправді вірив і думав, що менеджери відпрацьовують заперечення. Ми прослухали тридцять дзвінків для виборки, із тридцяти разів дорого або інших заперечень ніхто з менеджерів жодного разу не опрацював їх. Бо менеджерам ніколи не давали зворотній зв'язок, що вони навіть не чують цих заперечень, і заперечення скривали з їх радарів. Висновок. Якщо ви не слухаєте розмови менеджерів, ви не знаєте, на чому ви втрачаєте гроші.
Окей, що ж з цим робити? Як швидко розібрати розмову менеджера та зробити її сильною? Перейдемо з вами до п'яти простих кроків для швидкого розбору дзвінків. Давайте поговоримо про формат «Бери і роби», той самий ваш улюблений. Крок перший. Аналізуємо структуру розмови. Менеджер не повинен просто балакати. Розмова дорівнює сценарій, карта комунікації, якою ми ведемо клієнта. Привітання, виявлення потреб, встановлення контакту, презентація, закриття на наступний крок, відпрацювання заперечень, якщо вони були. Якщо якогось блоку немає, це означає, що дзвінок в принципі слабкий. Наприклад, слухаємо запис. Менеджер п'ять хвилин говорить про переваги продукту, але жодного разу не запитав у клієнта, а що для вас зараз важливо? Чому наразі ви задумались над цим питанням? Які у вас вже є рішення вашої задачі? Висновок. Менеджер говорить багато, продажів мало, але ж робота продажника – не працювати на радіо. Крок два. Оцінюємо якість питань. Головне правило – чим більше питань, тим більше шансів на продаж. Чому? Тому що відкриті питання дають нам відповіді, що і навіщо. Альтернативні питання, такі як вам зручно ось такий варіант або ось такий, дають нам розуміння, як звужувати варіанти для клієнта. За ітогами маємо уточнену потребу клієнта. Приведу вам приклад. Менеджер просто питає: вам цікаво? Клієнт каже: ні. І вішає слухавку. Чому? Тому що це було закрите запитання. Правильний підхід. Що для вас найважливіше в цьому питанні або рішенні, або продукті? Що вас зупиняє від прийняття рішення найближчим часом, зараз, сьогодні? Якщо менеджер не задає питань, він програє. Крок три. Відпрацювання заперечень, якщо вони є в процесі діалогу. У дев'яноста відсотків випадків клієнт скаже «дорого, я подумаю, давайте пізніше» або залишить заперечення в своїй голові і не скаже нічого. Як зрозуміти, що менеджер профі? Якщо після першого «дорого» мовчання він не впав у кому, а працює з запереченням, ви розумієте, що менеджер дійсно професійно займає свою посаду. Менеджер чує «дорого» і відповідає «ну, я вас розумію». Кінець продажу. А як треба? Добре, я вас почула. А що для вас означає дорого? З чим порівнюєте? Можливо, є інші заперечення, страхи, невдоволення, які ховаються під цим дорого. Давайте відверто поговоримо. Наприклад, я використовую лайфхак.
Такий як відпрацювання заперечень я взагалі переношу на кінець розмови і спочатку закриваю клієнта. Але чому я маю таку змогу? Тому що я як менеджер з продажів, якщо я виконую таку роль, неважливо, що я продаю свій продукт або якусь ідею навіть своїй дитині, я сама йду, знаєте, як то кажуть, як на ножі на заперечення. Тобто я можу сказати, частіше за все таке питання, як дорого, виникає у наших клієнтів через те, що вони сумніваються в тому, чи підійде це рішення їм, чи ні. Я вам пропоную тест-драйв. Як це відбувається в нашій роботі? Да? І ваша задача зробити так само, не чекати заперечень від клієнта, а відпрацьовувати їх з наміром, щоб це заперечення не залишилось в голові у клієнта в той самий момент, коли вас, як менеджера з продажів або ваших продажників, немає поруч. Це сильно вигідніше. Крок чотири. Контроль закриття угод. Правило. У кожного дзвінка має бути ціль і результат. Менеджер каже, ну добре, подумаєте, дзвоніть. Клієнт зникає. Як зробити правильно? Давайте домовимося. Коли ви точно переглянете пропозицію, чи можливо вам зателефонувати в середу або п'ятницю? Який день був би для вас більш комфортний? Простий лайфхак. Менеджер завжди має закривати клієнта на наступний крок, просувати його, челенджити, йти далі. Крок п'ять. Фіксація помилок і повторне відпрацювання. Як зробити так, щоб менеджер сам помічав свої помилки? Дати йому запис і попросити оцінити себе за чек-листом, знайти свої точки зростання. Приклад. Клієнт одного разу сам прослухав розмови своїх менеджерів і сказав: я реально так говорю? В реальності і мої менеджери за мною так повторюють? Жах! Я би у себе не купив. Тому саморефлексія – це точно інструмент, який дозволяє в процесі ловити менеджерів з продажів. І важливо, чому ми мотивуємо слухати і аналізувати дзвінки. Тому що менеджери запам'ятовують не самі ефективні маршрути. Тобто є якась помилка, яка записується в мозку, і менеджери це повторюють, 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 і це вже така автоматична дія. І вони говорять неефективно або там менш правильно, не тому, що вони роблять це спеціально, а тому, що вони цього не помічають. І насправді наша задача з вами при прослуховуванні і аналізі комунікацій не контролювати менеджерів, а вплинути на зміну їх поведінки. Тому що це як похід у спортзал. Я можу просто прийти і ходити, фоткатись в дзеркалі, але нічого не робити. Але коли тренер каже: Катя, присідай, я присідаю. Так само і в розборі комунікацій. З розбором ми відпрацьовуємо працюючі фрази, робочі обороти, і тим самим менеджер здобуває нові патерни поведінки. Тож, як впровадити систему розбору дзвінків в компанії? Що робити? Призначте щотижневий розбір п'яти дзвінків кожного менеджера. Менеджер сам оцінює свої дзвінки, а ви теж оцінюєте його дзвінок, але самостійно. Один раз на тиждень робите груповий розбір із керівником. Наприклад, один із наших клієнтів впровадив розроблену для нього систему трьох дзвінків на тиждень, і через два місяці конверсія в продаж зросла на тридцять сім відсотків. Чому так сталося? Тому що та система, яку ми розробили, закріпилася за рахунок тієї самої зміни поведінки, нових карт комунікації, слідування процесу. Друзі, я запрошую вас на наш безкоштовний розбір вашого відділу продажів. Якщо вас непокоять дзвінки ваших менеджерів з продажів, або ви загалом хочете подивитись на ваші точки зростання, приходьте до моєї команди і ми покажемо, де наразі ви втрачаєте гроші. Тільки через дзвінки менеджерів і комунікації, або є ще щось. Посилання залишаю в описі під цим відео. Ставте лайк, якщо це було для вас корисно. І напишіть у коментарях, чи аналізуєте ви зараз дзвінки і з якими челенджами зіштовхуєтесь. З вами була Катерина Чабанова і команда «Ракети продажів». Чекаю вас в наших наступних відео.